Усім відомо, що молодь – це майбутнє країни. У Улан-Баторі у Монголії багато молодих людей перебувають у пошуках навчальних закладів, які допоможуть їм знайти роботу. Оскільки таке навчання є рідкісним за межами міста, багато хто переїжджає з віддалених районів до Улан-Батора, щоб скористатися цими можливостями. Церква адвентистів сьомого дня через професійну школу «Сахмюк» бачить у цій потребі можливість надати спеціалізовану підготовку, щоб допомогти молоді знайти роботу і підтримати себе фінансово.
Ми хочемо поділитися вісткою спасіння з нашими студентами. Ми проводимо суботні заходи. Окрім богослужіння, ми також займаємося соціальною роботою. Саме через таку діяльність молодь вчиться любити людей навколо себе та пізнає Божу любов, яка стає відчутною і живою.
Школа пропонує різноманітні заходи в суботу.
Ми займаємося соціальною роботою, щоб допомогти бідним людям або тим, хто потребують їжі або чогось іншого. Тому з самого початку студенти були дуже зацікавлені нашими заходами, суботніми післяобідніми проєктами. Згодом, через один-два місяці, ми почали говорити про Бога і разом досліджувати Біблію.
Найбільше, що мені подобається, це суботні заходи, тому що вони починаються після обіду. У навчальному закладі багато молоді збираються разом, щоб відпочити, поспілкуватися, обговорити цікаві теми і пообідати в дружньому колі. Після цього ми беремо участь у веселих заходах. Жвава і приємна атмосфера робить це місце справді захопливим.
Професійно-технічне училище «Сахмюк» було засноване з метою задоволення потреб у Монголії у розвитку професійних навичок у таких галузях, як кулінарія, перукарське мистецтво, косметологія та видавнича справа. Під час навчання здобувачі освіти не тільки отримують цінні навички, але й роблять значний внесок у життя громади. Вони роздають необхідні речі дітям та літнім людям під час новорічних свят і безкорисливо віддають свої сили на користь громаді.
Найбільше мене вразила реакція літніх людей під час роздачі продуктів від небайдужих сімей тим, хто цього потребує. Особливо зворушив один чоловік похилого віку, який, не стримавши сліз, промовив: «Яке це щастя, коли хтось завітає в гості». Цей щирий момент глибоко закарбувався у моєму серці.
Після закінчення навчання, на жаль, багато студентів стикаються з проблемами через відсутність перукарень, ресторанів, фабрик або компаній, які задовольняють їхні прохання не працювати в суботу. Для цього нам дуже потрібні ваші молитви.
Будь ласка, моліться за наш навчальний заклад, щоб ще багато молоді змогло навчатися тут і знайомитися з Богом, а також, щоб у Монголії було більше християнських викладачів і працівників.
Завдяки вашим щедрим приношенням у дві тисячі двадцять першому році проєкт «Познайомити молодь з Ісусом у Монголії» продовжує процвітати і дотепер, приносячи надію і віру багатьом.